ЦАХАЛ створили через 2 тижні після того, як держава Ізраїль у 1948-му проголосила незалежність. Її визнали США і СРСР, але багато сусідів Ізраїлю були проти, тож країна швидко опинилася у стані війни з Єгиптом, Іраком, Трансйорданією, Сирією, а також добровольцями Саудівської Аравії, Лівану та Ємену. Ізраїлю довелось будувати армію вже в ході війни. У 1956-му Ізраїль у фактичному союзі з Великою Британією та Францією провів успішну військову операцію, в ході якої, по суті, захопив Синайський півострів і сектор Газа. Але США і Радянський Союз були не в захваті. Ізраїль був змушений відмовитися від захоплених територій. На деякий час в Газі та Синаї розмістили сили ООН як буфер між Ізраїлем та Єгиптом. Але 19 травня 1967-го президент Єгипту Насер вигнав війська ООН. Перевага альянсу Єгипта з Йорданією у чисельності техніки і особового складу не завадила ізраїльським військово-повітряним силам захопити їх зненацька 5 червня 1967-го. Ізраїль знищив більшість ворожих літаків на землі протягом першого дня. Це була операція «Фокус», початок шестиденної війни. Ізраїльські наземні екіпажі і пілоти працювали блискавично. Літак міг приземлитися, дозаправитися, переозброїтися і знову піднятися в повітря протягом 8 хвилин. До операції «Фокус» Єгипет мав 30 важких бомбардувальників Ту-16, кожен з яких потенційно міг доставити тонни потужних вибухових речовин. До кінця операції жоден з них не був в строю. Ізраїль завершив бойову фазу війни 1967 року з додатковими територіями під своїм контролем, зокрема сектором Газа, Синайським півостровом і стратегічно важливими Голанськими висотами. Ізраїльтяни також витіснили йорданців із західного берега річки Йордан і захопили східний Єрусалим. Шестиденна війна дала армії оборони Ізраїлю низку уроків. Наприклад, про те, що військово-повітряні сили відіграють вирішальну роль. У жовтні 1973-го нова коаліція на чолі з Єгиптом і Сирією вже заскочила зненацька Ізраїль. Атака відбулась на єврейське свято Йом-Кіпур або Судний день. Армії противника перетнули лінії припинення вогню на Синайському півострові та Голанських висотах і розпочали наступ у глиб території Ізраїлю. Втрати Ізраїлю були великими як в людях, так і в техніці. Ця війна судного дня стала своєрідним поворотним моментом для армії оборони Ізраїлю. Цей досвід вплинув на всі подальші війни, в яких їй довелось брати участь.